Маршрутизатор без Wi-Fi MikroTik hEX S RB760iGS. Огляд і характеристики. Якщо вам потрібен недорогий, надійний гігабітний маршрутизатор з PoE та можливістю підключення оптики, hEX S стане вдалим вибором. У компактному корпусі цього роутера на передній панелі розміщені роз'єм живлення, SFP для оптики та 5 гігабітних LAN портів. Через перший LAN порт можна заживити роутер. Також живлення можна подати через блок, який йде в комплекті. П'ятий Ethernet порт видає живлення за стандартом Passive PoE з напругою до 57 вольт. Напруга на виході п'ятого порту буде такою ж, як напруга, що подається на вхід маршрутизатора. На бічній панелі розташовані порт USB 2.0, слот під microSD-карту, а також кнопки Mode і Reset. Компактні розміри та легка вага роблять пристрій зручним для розміщення у різних умовах. На нижній частині передбачено отвори для настінного монтажу, а також ніжки для встановлення на горизонтальну поверхню. Усередині маршрутизатора встановлено двоядерний процесор із частотою 880 МГц, що працює в 4 потоки. Об'єм оперативної пам'яті становить 256 МБ. Ця модель працює на системі RouterOS Level 4 з великою кількістю можливостей. Можна обмежувати швидкість для користувачів, блокувати доступ до соцмереж чи торрентів, налаштувати гостьову мережу з переадресацією на рекламну сторінку, а також створити безпечне підключення через VPN. Цей маршрутизатор добре справляється з навантаженням, підтримує апаратне шифрування IPsec і дає змогу моніторити стан мережі за допомогою The Dude Server.